Друзі, тепер покажу свій вам екземпляр модрини. Так, щоб вам сонце в очі не світило. Зразу давайте по низу. От такий штамб в діаметрі десь, ну, 8 см десь, напевно. Ну, 10 чи нема. Може, є вже 10. Ні, нема. Десь 8 см орієнтовно. Їй вже, напевно, років 20, може й більше, напевно. Може й більше. <clears throat> Дана модрина з'явилася колись у мене, просто викопав з лісу, та як навіть не знав, що це модрина. Вона собі росла фактично від такої сантиметрів, напевно, 30-50. От. І в першочерговому випадку вона була застрижена кулею. Отут була куля, десь буквально років 4 тому. Це була куля. Теж було досить непогано, красиво. Але я потім вирішив переробити її. Знання як такого ще не було. Деякі гілки неправильно, щось там. Ну, але це вже можна назвати хоча б нівакі. Хоча б нівакі. Там, звичайно, я б зараз, може, і ту кульку переробив на маленьку чашку. І там вона буде маленька, не так, як весь час лишають, типу, з великою шапку зверху. Тому що оцей пагін, ця гілка йде звідси, і вона йде отам по місцю і виходить поміж шапку, виходить наверх. Можна там щось покоригувати, зробити, наприклад, ще одну маленьку шапочку, яка з часом можна теж чуть збільшити. До цього модрина була застрижена. Я оті шапки, вони ще, звичайно, теж не доповнені. Так як бачимо, от, ця менша шапка, ця теж менша, оця вже більша. І бачимо товщину. Орієнтовно десь до 10 см. З минулого року я почав її не стригти, а працювати з нею ножничками і вирізати. Як бачимо, знизу видно, от на тій шапці гарно видно, напевно, сонце вам очі світить, скелет даних гілок. От бачимо, там ще можна буде поприбирати трохи. От, коли нема хвої, бо, як відомо вам, модрина скидає хвою на зиму і лишається скелет. Теж цікаво виглядає, особливо осінню, коли вона починає, перед тим як кидати хвою, вона робиться жовта. І досить довго ця хвоя тримається жовтою, теж цікаво виглядає.
Аж поки вітер не почне її просто скидати. Ось такий варіант. Ну, от таке дерево можна вже назвати нівакі. І так, йому вік 20, більше як 20 років. І воно вже цікаво. Бачив я його, потім приходив на те місце, де я її викопав, її однолітки. Ну, відповідно, вони там вже метрів, напевно, 8 до 12 в висоту. Там, де я викопував. <clears throat> А вона от має висоту до 3 метрів, не більше. Навіть не має, напевно, 3, десь 2, 2,70 до 3 метрів. От такий екземплярчик, який вже можна назвати нівакі. Ну, гілки тут, звичайно, розположення оцих гілок хотілося б трошки по-іншому. Ну, але вже є те, як є. Те, як є. Ось такий красунчик з модрини. Тобто модрина досить гарно годиться теж для формування от таких екземплярів, як ніваки. Це більше схоже на стиль сукан. Щось такого варіанту, якщо не враховувати отам, що там є кулька. Всім дякую за перегляд. Кому цікаво було відео, підписуйтесь на канал. І чекаю на ваші вподобайки.